Востаннє. Останній листок впаде у калюжу, підхоплений поглядом осені. Не жовтня останній, ні, а мій. Червоний, жовтий, коричневий, в дощ вмочений, сонцем сухий, останній подих, такий непомітний, і вже відступаю за обрії. Кожна дія остання, як перша, так само уважно жива, тільки вправніша, уміла. Сміливо йди, сміливо. Розкладати предмети помиті, свіжі, наче нові, тільки звичні й рідні, немов заклинати хаос вибуху відійти подалі в майбутнє, в неминуче колись, тільки не зараз, не сьогодні, коли пряміючі промені таранять шибки наскрізь, і хвилин так багато, щоб відчувати, я весь живу, весь час, тут десь, поруч з собою, іду, себе переслідую. Дійсно захоплений дійсністю, якщо дрижить і вислизує, чи це я випадаю із неї, осівшим тілом з сітківкою, що відбиває вогонь і важкі металеві частини простору розпаду. Востаннє, либонь.